Всім доброго дня, щастя, здоров'я, радий бачити вас на своєму каналі. Так, дивіться, що я вам хочу сказати. Автоклав ми отримали. Подивились його. Тепер ми ще заказали, і ось я тільки що отримав посилку з нової пошти до автоклава кришки. Зараз розпакуємо цю нашу посилочку і подивимося. Так, що в нас тут є? Заказав я небагато, двісті кришок. Значить, дивіться. Ось. Це вже можу вам як і рекламу, і не рекламу зробити, і сказати, що оці кришки набагато гарніші і набагато якісніші, ніж ті, що я купляв до цього. По-перше, їх в автоклаві не вдавлює, вони не прогинаються і не лопаються. Як я купляв тут у нас в Полтаві їх, теж кришка стоїла десь гривні, по-моєму, три з половиною в тому році. І ми почали робити тушонку, і кришки почало вдавлювати, і не сподобалось. Дуже, продукція не дуже довго е, зберігається. І я на O L X знайшов, теж случайно, випадково, знайшов, продають від заводу кришки. Думаю, добре, хай вишлють мені на пробу пару пачечок, спробую, і тоді подивимося, може такі самі, як я й брав на базарі. Ні, оці кришки ми попробували в тому році. Дуже гарна якість. І тушонка у нас, до речі, в погрібі до цього часу стоїть. Щоб ви теж не опеклися і не набрали тих кришок, які реально вони не потрібні. Так, дивіться, і ще що ми забрали на новій почті. Підійди ближче, покажи. Ми забрали, я замовляв для нашого вина. Значить, це спиртометр від сорока до сімдесяти градусів і спиртометр від сімдесяти до ста градусів. Отаку колбу. І ще придбав отакий для вимірювання цукру. Бачите, для вина треба більша колба, прийшлося отаке купити. Все, оце такі трошечки обновки я сьогодні отримав. Отримав і для вина, яке воно, воно потрібно мені, і для нашого автоклава. Все, радий бачити вас завжди на своєму каналі. Щастя, здоров'я, все саме найкраще.